Дуже дивно, чому так криво? Чому? Apple, Samsung — дві великі компанії-конкуренти, і багато хто ненавидить Apple, тому що вважає, що пристрої Samsung кращі. Але якщо подивитися на банери їхніх сайтах, це дуже дивно. На сайті Samsung мене оце здивувало. Чому текст оцей по центру, а кнопки вирівняні в ліву сторону? І чому тут повторюється слово Galaxy? Ну, це помилка кого? Маркетолога, копірайтера чи дизайнера? Дуже дивно, немає зацікавленості йти далі, щось тут робити. Ну, це слабенько, це не допрацювали. Також дивитися ось цього відсутність акценту на кнопках, яка показує теплова карта, що явно тут погано, не все ок. А ось на сайті Apple все виглядає явно краще. Є дієслово, підкреслюється сімейність, кнопка чіткіше виділена і показує, як усе побудовано. Теплова карта свідчить про те, що акценти на кнопках набагато сильніші, ніж у Samsung. Що вам подобається більше?